Ричі 9. сім стовпів мудрости. Мудрість свій дім збудувала, сім стовпів своїх витисала, зарізала те, що було на заріз, змішала вино своє і трапезу свою приготовила. Дівчат своїх вислала і кличе вона на висотах міських. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, говорить йому. Ходіть, споживайте. Із хліба мого, та пийте, з вина, що його я змішала, покиньте глупоту і будете жити, і ходіти дорогою розуму. Хто картає насмішника, той собі ганьбу бере, хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не знавидів він. Викартай мудрого, і Він покохає тебе. Дай мудрому він помудріє іще. Навчи праведного і прибільши він мудрости. Страх Господній, початок премудрости. Страх Господній, початок премудрости, а пізнання святого царозом. Бо мною помножаться дні твої і додадуть тобі років життя. Якщо ти змудрів, то для себе змудрів. А як станеш насмішником, сам понесеш. Жінка безглузда. Жінка безглузда, криклива, нерозумна і нічого не знає. Сідає вона на сидінні при вході додому свого на високостях міста, щоб кликати тих, хто дорогою йде, хто путтю своєю простує. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний. То каже йому вода крадена солодка і приємний прихований хліб, і не віддає він, що самі там смерці у глибинах шеолу запрошені нею.